Навіщо колоти, якщо я можу піти і просто відрізати потім зайве? Такий меседж я чую дуже часто від дівчат 45+. Давайте подумаємо. Я не буду нічого мазати, колоти. Коли настане час, я піду і відріжу. Вони взагалі не хочуть нічого робити кожен день, оці ритуали, намазання. Та? Я спитала у хірургів. І знаєте, що вони кажуть? Що да, ти дійсно можеш нічого не робити, піти відрізати, але це ніяк не прибере твій вік. Тому що якість шкіри, а саме вона відповідає за наші відчуття, чи молода ця пацієнтка, чи не молода пацієнтка. Якість шкіри відповідає за реабілітацію в період після травматичного втручання хірурга. І тому досвідчені хірурги, вони що роблять? Вони завжди призначають процедури до, і вони призначають обов'язково доглядові реабілітаційні процедури після, а також реабілітаційні процедури після виконаної операції. То мазати, чи колоти, чи піти відрізати, це залежить від вас, наскільки вам потрібен кінцевий результат.